Сьогодні ми приїхали в наш найулюбленіший скейт-парк, щоб зробити най- нашу найулюбленішу рубрику «Трюки від прорайдерів». Сьогодні буду не робити трюки не я і навіть не Жорік. Сьогодні буду трюки робити ось ці чотири пана. Я не хочу їх робити, Жорік захворів. Використовуємо резерви. <laughs> Давай спочатку без бара, а потім, якщо що, ну, з баром. Це виявляється якось простіше, ніж я очікував. Якщо ви зможете, ви можете на бар зробити повноцінно.
Давай з барчиком тоді одразу.
Окей. Шкода, що нема спайна, щоб вони, ну, прям нормально зробили. Я коли побачив цей трюк, я думав, буде важче. Та давайте, якщо отак все швидко, давайте другий трюк одразу. Два бара. Блін, або на віп. Давай одна, одна спроба на віп, просто заради інтересу. Якщо вийде, блін, прекрасно. Якщо не вийде, ну, буває, типу. Реально? Одразу відвідувач цього чувака зрозуміє, типу, у кого він стирив трюки. Це не він прорайдер, це вони прорайдери. Це, це важче. Це дійсно важче зробити. Давайте, наступний трюк ось такий.
З квотеру у...
Да-да-да, у розгонку. Let's go. Брай на feeble. Вау, да?
Нормально.
Отак от. Ви думали, що буде якесь гімно, а не буде гімна.
А ще гірше.
<laughs> О! Трюк, трюк. Чувак навіть сам в себе не вірив, він навіть не очікував, що він зможе таке робити.
Нормально.
А там в кінці ж вонеті було, да?
Можна без монеті.
А можна і свиней.
Якщо хочеш. О! О! Мужик! О! Давай! Реду, редушечко. Так, блін, прикольний трюк.
Ну да, виглядає класно.
Вообще класно. Після цього відосу цей трюк з'явився ще й в інстаграмі в нього.
Ай-яй-яй.
Якщо Рома делает в эту попытку брай на feeble, то я повинен сьогодні зробити backflip. Ну, як мінімум, перекрутити його.
Олег теж має бекфліп зробити.
<laughs> Так, не нагадуй.
Якщо що. <laughs>
Давай, якщо він реально зараз робить брай на feeble по всьому, то ти хоча б один раз перекручуєшся на бекфліп.
Що не напружено.
Це мені подобаються такі ставки. Ай! Ех, блін. О! А! <laughs> Ну!
Ну, типа.
Прикольно виглядало. О!
О! <laughs>
Трошки фіблу там було.
Да, хорош.
Застрибнув я ось так.
Отак от. Але не доїхав.
Ну, feeble був.
Був. Давай ще одну спробу, я хочу, щоб ти зробив красиво. Одна спроба, одна спроба, от, чесно слово, без монтажа одна спроба. Та йо! Технічно він попав на feeble, но одразу злетів.
Не хватило спроб.
ноль п'ять.
Я зробив на нуль п'ять, не повністю. Паша зробив на нуль п'ять, не повністю.
О, лід.
Літр.
Літр.
<laughs> Давайте, третій трюк буде доволі компанійський.
А, ні, ні, я вже знаю, що це.
<laughs>
Чил. А можна цілуватись, коли врізаєшся?
Конечно. Треба.
Стра... Просто в чому прикол? Їм треба набрати достатньо ходів, щоб встигнути розвернутися і при цьому врізатися один в одного. Просто в ідеалі, щоб була дійсно металева грань, але якщо так, то просто візьміть, візьміть побільше ходів, воно ж типа стопить достатньо.
Больше ходов.
Яке побільше, я стопнувся і бачу, як оця рожа летить на мене сто кілометрів в годину просто.
О! О! Я згадую наш старий відос, там, де ми теж робили схожий трюк, <laughs> там чуваки тупо бам, бам. <laughs> Давай я попробую з тобою зробити. Один разок.
Ще лучше. Давай.
У Олега, ма- у Олега маса більша.
<laughs>
<laughs> Ну от.
О, все, откидуємося. Можемо там спробувати це зробити?
Ой.
З першого разу майже.
<laughs>
А, я теперь я лайм. Вуу! Є! Класний трюк! Next, ось такий от трючок. Слухай, не-не-не-не-не, Ром, ідея. Делаешь whip и проезжаешь хотя бы до подката. <laughs>
О.
О!
<laughs>
Не все так просто, я думав, це буде простіше.
Не, нормально.
Так повеселитися можна. Як ніяк сьогодні п'ятниця, ну, люди відпочивають. Це у нас свій відпочинок. <laughs> О!
Нормально, нормально.
О! Класно!
Так же кринжово, як на відео. Пойдет, пойдет.
<laughs> Як треба.
Да, да.
Це точно про райдер?
Да. Окей, останній трюк.
Давай.
Останній трюк. Так, я пропоную останнім трюком зробити.
Просто, ну, додому долечу.
Олег, нельзя мазати і деку, і перилу. Треба мазати або деку, або перилу.
Да.
Ти ж сам казав колись.
Точно.
<laughs>
<laughs> Пора, е, цей, е, да.
Альцгеймер. За, за...
<laughs> І останній трюк, вже доволі таки серйозний.
<laughs>
Full cab на frontboard на truck. Сейчас будет, сейчас будет, давай.
Оу.
<laughs>
Такой реверанс, а? <laughs>
Да ёж. Так, а, те, а теперь барчик, барчик.
Ай, нормально, тільки барчик, барчик лишається, да.
Барчик і все. Просто більше ходів треба, от і все.
Ау.
Все, будет.
Хорош, хорош.
А!
Сюда.
Муа.
Ай! А тепер ваш улюблений конкурс. В минулому відео виграв нажачок ось цей чувачочок. Що ми його. Що ми йому правильно вітаємо.
Вітаємо.
А щоб виграти ось цей ножачок, такий же самий, то напишіть в коментарі слово
Nose manual.
Nose manual. Речення зі словом nose manual в коментарі. І найкращий коментар отримає ось цей нажак. Тому чекаю на ваші коментарі. Adiós, amigos, до наступних зустрічей.